Як же трохи зробити self-assessment, як не допустити переходу на темну сторону? Ми багато говорили сьогодні про ШІ, і перше — це споживай відповідально. В цілому, якщо казати, мабуть, про в більш широкому сенсі, то ми, як користувачі будь-чого, є найвідповідальнішими тестувальниками будь-якої системи. Умовно, ми зараз використовуємо з вами Zoom, та до того є в нас Telegram, і будь-яка проблема, яка все-таки доходить до кастомера, ми можемо її зарепортити, бо таку кількість різних corner-кейсів, яку хтось якось зробив, як на продакшені, ну, ти не можеш її замалювати навіть на стейджингу, як би ти не хотів. І ми маємо тестувати те, що ми отримуємо від штучного інтелекту, від його результатів, і інколи робити той крок, що нам він просто не потрібен. Зі свого досвіду скажу, що я вимкнув Copilot дуже багато де, бо він мені більше заважає, ніж допомагає. І бо якість того, що він мені віддає, не відповідає тому, що я хочу, і загальний effort в мене став таким, що мені швидше самому це зробити, ніж намагатися спонукати, заенгейджити його, зробити це замість мене. Тобто ми найголовніші тестувальники результатів перед тим, як ми комусь їх а, передамо. І ми найголовніші. Тобто ми повинні захистити <laughs> споживачів нашої праці від результатів неякісної роботи ШІ. Якщо ти боїшся просити у когось допомогу в розвитку, чи просто допомогу, що ти не вивозиш щось, в майже абсолютній більшості випадків це буде нормальним попросити допомоги. Дуже рідкі проекти з настільки токсичним environment, що ти не можеш цього зробити. От прям, ну, це загроза для твоєї кар'єри, для твоєї роботи. В іншій м- категорії це досить нормально, всі зрозуміють, особливо, якщо в тебе адекватний тімлід або просто teammate. При, при використанні ШІ ще одна штука, він так класно допомагає отримати якісь перші результати. Це прям Те, що робить його дуже привабливим. Проте він не допомагає формувати систему понять, а при зіткненні із чимось незвіданим це дуже важливо мати певну систему понять, бо як тільки в тебе є от якийсь базис, на який ти спираєшся, ти розумієш, про що йдеться, а також ти можеш робити оцінку, банальну оцінку того, наскільки це правдиво, наскільки це працює і взагалі життєспроможне. При використанні ШІ таке, таке дуже рідко можливо. Єдине, що ви прям дуже е, педантично підходите до написання промптів і робите їх дуже-дуже багато. Якщо ви корист... general користувач, то, скоріш за все, ви не зможете сформувати таку систему понять, якби ви просто гуглили і читали матеріал, потроху його засвоюючи, а не отримуючи готову інформацію. Дуже важливо також в роботі це показувати свої проміжні результати. І не у вигляді того, що я щось роблю, а типу в мене вже є якийсь мінімальний готовий шматочок. Типу в мене є якийсь результат. І це важливо не тільки для тих, хто вас умовно контролює, та менеджерів чи ще когось. Це також важливо і для вас самих, окрім там всяких допамінів, що я ж закрив якусь мінімальну штуку. Просто ви з часом вчитесь працювати в такому стилі, у вас дуже гарне visibility. І коли ви це все показуєте, це видно і вам, і всім, і тоді простіше про щось домовлятися далі там з вашим кар'єрним пасвеєм або чимось ще. Е, і остання моя порада – це чітко говорити, коли ви відчуваєте, що ви когось компенсуєте. Бо часто люди просто можуть поскаржитись там на каві, на кухні і нічого при цьому не сказати менеджеру, ейч ар, ліду або будь-кому, до кого в нього є доступ. А цього не варто робити. Варто якраз говорити, що мені здається, що я компенсую чиюсь роботу, але не просто, що ну, в мене такий настрій, я так відчуваю, а певні evidence треба мати. Тобто те, що дійсно покаже. Це якраз от до попереднього пункту, що коли ви показуєте свою роботу, то вам знову ж таки легше показати, що ви когось компенсуєте, бо дивись, ну я ж зробив оце, оце, а це було на ньому, або мені довелось перероблювати. Е, мати такі е, поінти на своєму рахунку – це досить важливо і варто так робити.